Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні з простих продуктів, які є в кожному домі, приготую дуже смачний і ароматний яблучний пиріг. Розкрию всі секрети ідеального дріжджового тіста, начинки та цікавого і швидкого формування пирога. Також розберемо на фракції помилки, які можуть виникати і які гальмують процес створення ідеального тіста. З цього тіста виходять чудові рулети, наприклад, з маком, або ж файні пиріжки. Дивлячись на це дійсно ідеальне тісто, впевнена, що у вас з'явилося бажання його приготувати. Готуємо опару, в миску кладемо дріжджі, всипаємо цукор і вливаємо теплу воду. Повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Все розмішуємо до розчинення цукру і дріжджів. А далі невелику частину борошна додаємо до рідини. Обов'язково просіюйте борошно для видалення домішок і збагачення його киснем. Це суттєво поліпшить якість ваших виробів. Перемішуємо, об'єднуючи в одне ціле. Опара має бути консистенції густої сметани. Накриваємо посуд харчовою плівкою або рушничком та залишаємо в теплому місці для бродіння приблизно на 1 годину. Час бродіння опари залежить від температури в приміщенні. Приблизно через годину, подивіться, опара збільшилася втричі, активізувались дріжджі, виділився вуглекислий газ і тому бульбашки заполонили всю поверхню. Опара готова до використання, тож замісимо тісто. В опару додаємо ванільний цукор або ванілін, решту цукру, вбиваємо яйце і обов'язково дрібку солі. Перемішуємо для об'єднання інгредієнтів. Туди ж до компанії додаємо решту борошна, заявленого в рецепті. Рецептуру цього тіста я запозичила з книги «Рецептури кондитера», тож рецепт перевірений, вирахований і відпрацьований. Тож раджу вам скористатися саме цим відеорецептом, бо впевнена, що у вас все вийде з першого разу. А зараз нам потрібно вимішати тісто, об'єднавши його в одне ціле. Борошно може мати різну вологість і силу, тому якщо ви бачите, що тісто у вас зарідке, додайте до нього ще трохи борошна. На цьому етапі тісто я замішую приблизно 1,5-2 хвилини. Якщо відео буде для вас змістовним та корисним, буду вдячна за підписку, лайк та коментар, а також поширення в соціальних мережах. Таким чином ви будете бачити більше нових відео і підтримаєте розвиток каналу. В кінці замішування додаємо олію або вершкове масло, або маргарин.
Приблизно 2 хвилини продовжуємо вимішувати тісто. Орієнтуйтесь не на годинник, а на ваше відчуття тіста. Гарно розчинене тісто має ось такий вигляд, чудово відстає від рук та стінок посуду, на дотик ніжне, еластичне і без грудочок. Воно не рідке і не забите борошном, з таким вдалим тістом працювати одне задоволення. Кладемо його в миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці для бродіння приблизно на годину або півтори. А тим часом займемося приготуванням начинки. Яблука миємо, зачищаємо від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо кубиком. До подрібнених яблук додаємо корицю, цукор і кукурудзяний крохмаль. А далі все ретельно перемішуємо, об'єднуючи їх докупи. А зараз порівняйте тісто, яке було відразу після замішування, і як воно змінилось після розстоювання. Воно збільшилось приблизно втричі, стало пухке і ніжне. На цьому етапі ми можемо зробити одне обминання і залишити його в спокої приблизно на 40 хвилин. Я ж бачу, що воно і так ідеальне, тому приступаю вже до ділення тіста та формування виробу. Підпилюємо робочу поверхню борошном і вивільняємо тісто з миски. З цього тіста можливо зробити 4 середніх або 3 великих пирога. Я все ж таки вирішила зробити не 4, а 3 пирога. А як вирішите ви, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось таким чином формуємо кульки та накриваємо їх рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в спокій приблизно на хвилин 10. Тоді з тістом працювати буде одне задоволення. А далі розкачуємо тісто, підпиливши його борошном. А зараз, як і обіцяла, відкрию вам найголовніший секрет вдалого дріжджового тіста. Колись давно, коли воно у мене ну ніяк не виходило, це побачила на лабораторних роботах моя викладач з технології приготування їжі. Вона дуже влучно сказала одне речення. Це тісто потрібно відчувати, бо воно живе, так як до його складу входять дріжджі. А щоб по-справжньому його відчути, потрібно часто його готувати.
Ось і весь секрет. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Працюємо далі. На тістове полотно викладаємо начинку, з обох боків робимо надрізи у вигляді ялинки і сплітаємо смужки в центрі виробу докупи. Буває таке, що тісто не підходить або процес бродіння проходить мляво. Причин цьому декілька. В приміщенні холодно і тісто охолодилось до температури нижче як 30 градусів Цельсія, або тісто перегрілось і має температуру понад 55 градусів Цельсія, або використані неякісні дріжджі, або тісто дуже солодке або солоне. Якщо тісто виходить кисле, то це значить, що тісто перебродило. Якщо тісто виходить невеликого об'єму, це значить недостатнє чи надмірне обминання тіста. Пам'ятайте, чим густіше тісто, тим більше робиться обминок. А ще пораджу вам при замішуванні тіста частину води замінити на молочну сироватку. Вона поліпшує аромат, смак виробів, робить їх пухкішими. Викладаємо напівфабрикат на деко та залишаємо для розстоювання в теплому місці десь приблизно на хвилин 30. Час розстоювання при умові вдалого тіста залежить від температури середовища, в якому воно знаходиться. Після того, як вироби підійшли, а це означає збільшилися в об'ємі, змащуємо їх поверхню збитим яйцем. Як ви бачите, я використовую домашнє яйце, бо воно має яскравий насичений колір. Але це не принципово. Змащені вироби ставимо випікати при температурі 170-180 градусів Цельсія в режимі конвекція верх-низ приблизно 25-30 хвилин. Але кожен орієнтується на можливості своєї духової шафи. Як ви бачите, з цього набору сировини виходить три великі чудові гарні пироги. Далі покажу вам, яка неймовірна структура тіста вдалась в гарно пропеченому пирозі. Я спеціально розламала його навпіл, хоча він ще гарячий. Не дегустуйте пиріг відразу після випікання, це шкідливо для вашого шлунку. Це буде важко, але дочекайтесь, поки він охолоне. Я радію, що ви завітали на канал і були зі мною, тож підписуйтесь, щоб бачити більше, поширюйте в соціальних мережах, щоб більше бачили інші, а також залишайте свої враження в коментарях, якщо відео було для вас цікавим та корисним. З вас вподобайка або лайк, а з мене новий відеорецепт. Дякую за перегляд і до зустрічі!